Привіт! Мене звати Sorokina Marina, мені дев'ятнадцять років і я молодий дизайнер одягу. У цьому відео ми будемо з вами створювати поетапно одяг для весняної колекції. Для курточки я вже придбала ось таку екошкіру в такому вишневому, насичено винному відтінку. Перевага його у тому, що він легко поєднується у образах. Матеріалу тут два з половиною метри, я його брала запасом, також придбала по відтінку ниточки і взяла класну підкладку. Вона на контрасті, мені здається, буде ідеально. Увага! Вона ось такого ніжно, ніжно молочного, не білого, такого пломбирного відтінку, віскозна підкладка якісна, натуральна. І подивіться просто це поєднання, коли зовні буде ось такий вишневий відтінок, а всередині ось такий, він навіть на <laughs> світлі трішечки блистить.
Після того, як я визначилася із дизайном для своєї курточки, промалювала для неї ескіз, розпочала робити лекала за своїми параметрами, їх я роблю самостійно. Дублюю тканинку та розпочинаю пошиття. Для нього мені знадобиться звичайний крем для рук. Для того, щоб все красиво прошити, щоб тканина не тріскала, не сповзала, щоб строчка була рівною та красивою. Далі я розпочала пошиття клапанів на плечі. Не знаю, як правильно вони називаються, але якщо поглиблюватися у їх історію, взагалі для чого їх використовували у дизайні, то говорять, що вони служили певним фіксатором для сумки. Тобто там поверху буде гудзик, його можна буде відстібати, вдягати сумку на плече, і якби вона буде тримати, не буде сповзати, не буде спадати з плеча сумка.
Я вже на етапі завершення пришила ось такі зверху акцентні плечика. Прошиваю поясок, вже є регулятор. Залишилось оформити пояс.